СБУ затримала подружжя львів'ян за підготовку ракетного удару по ТЕС. Агенти ФСБ займались підготовкою удару по енергетичній інфраструктурі, аби знеструмити місто. За даними СБУ, основним підозрюваним є 44-річний чоловік, який з минулого року відбуває покарання у колонії за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Зрадник був завербованим ФСБ після того, як росіяни помітили його антиукраїнські висловлювання у соцмережах. На прохання чоловіка дружина мала знайти потрібні енергооб'єкти та сфотографувати їх з прив'язкою до місцевості. Окупанти обіцяли подружжю профінансувати всі поточні витрати, а також перерахувати грошову винагороду. Отримавши розвідінформацію, агресор планував використати її для наведення ракетних ударів, щоб знеструмити західний регіон України. Співробітники СБУ викрили злочинні наміри російської спецслужби. Під час обшуку в камері російського агента вилучили мобільний телефон, який він використовував для комунікації з росіянами. Наразі слідчі служби безпеки повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Також планують повідомити про підозру у державній зраді його жінці. Триває розслідування.